Всім привіт на каналі ReactionUA. І так, вчора і сьогодні цілий день не виходили відео. Так, знаю, так, винуватий через те, що мав справи, їздив на мої справи всякі там, і не було часу там особливо знімати. Сьогодні от цілий день я що робив? Стригся, фарбувався, все таке. І тому і не було відео. Тому вже вночі знімаю відео. Зараз так стоять. Напевно, вже побачили, правда? Яка буде пісня. Так, дивна. Цей альбом Tvorchi вже вийшов давненько, так нормально, десь місяць тому точно, може навіть і більше. Зараз буде Tvorchi, пісня Dubidu. Кажете, чому я іменно це? Тому що сьогодні був нацвідбір дитячий. І мені стало цікаво зробити на цю пісню реакцію, тому я спеціально виключав звук і не слухав її. Представляєте, отакий я. Виключав звук і не слухав спеціально. Тому ми зараз послухаємо цю пісню. Надію, що буде хоча б там пару переглядів, тому що розумію, що ця пісня не є якась популярна, не є зараз хайпова. Але все-таки підписники, як мінімум, мене мали би подивитися хоча б трошечки. І все-таки там написали коментар нарешті. І дивіться, за Україну поїде, для мене це трошки дивина, це Артем Котенко, «Дім». Ви знаєте, що я його ставив не в трійку лідерів, не в трійку лідерів, а нижче. Але, ну що поробиш, мені, чесно, там майже всі пісні сподобались, крім от «Глогось». І зараз сьогодні переслуховував знову ж таки всі пісні, і дійсно всі нормальні, крім «Глогось». Занадто нудна пісня, не цікава, її б ніхто ніколи не слухав. Тому якось так. Так, вступ трошки довгий. Ми то починаємо. Tvorchi, Dubidu. Дивна назва. О, слухаємо.
This time we're not going to hide. You and me will ride or die.
Чесно, мені дуже подобається стиль пісень Tvorchih. Дуже, я прям, знаєте, от люблю пісні. От їхня пісня 23-го року на Євробачення Heart of Steel. Мене вона так вразила, вона мені так сподобалась, я за неї голосував тоді. За всіх трьох телефонів, зі свого, з батьків. Вони тоді пройшли, мені якось їхня пісня так їхня Скажімо так, їхній стиль пісень так імпонує, що капець. Ну, цікаво. Слухаємо далі, поки цікаво початку.
You know I see the other side when I look into your eyes. I go dubi do ba do, dubi do ba do, do do dubi do ba do, dubi do ba do.
Знаєте, що одне, я от тут чути дуже явно робот, звук дуже оброблений. Цікаво, як вони заспівали на відборі. Я потім послухаю сам. Але поки дуже файно, але от приспів Dubidu Badu. Ну таке, якщо чесно. Ну нормально, послухаємо далі.
You know I know you miss me. Remember the last time you kissed me? Many things I distanced. So let me know if you miss me. This time we're not going to hide. You and me will ride or die. You know I see the other side when I look into your eyes. I go dubi do ba do, dubi do ba do, do do dubi do ba do.
От я от зараз думав просто, що сказати, тому я так доволі довго не перемикав, ну не зупиняв пісню. Просто я дійсно. Бляха, ой, вибачте. У мене у вас теж звук різкий був. Коротше, що сказати про пісню? Бляха, я не знаю, що сказати. Бляха, я не знаю, що сказати. Що? Електропісня, як, ну, Tvorchi люблять такі пісні робити. Якщо хочете, якщо буде якась, ну, хоча б там 10 переглядів за там пару днів, то я можу зняти ще пісні з того альбому. Там є пісні, які от новенькі пісні, тобто не хіти там, там є от орбіти, та я не робив на цю реакцію. Я вже її чув, тому нема смислу робити вже. Тому якось так. Але так то файно. Якщо хочете ще пісні з їхнього альбому, щоб я послухав, пишіть, або просто лайкайте, або просто дивіться там хоча б до середини відео, я вже був радий, тому що далі перегляд моїх відео дуже маленька середній перегляд. Середній перегляд, в основному це 30-40 секунд. Ну, це реально мало. Ну, що поробиш?
You know I know you miss me. Remember the last time you kissed me? Many things I distanced. So let me know if you miss me. I go dubi do ba do dubi do ba do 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 dubi do ba do dubi do ba do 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 bi do ba do dubi do ba do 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 ba do dubi do ba do do.
Вау. Ого. Так, це кінець. Так, ну, так. Що сказати? Мені доволі сподобалась пісня. Не прям вау, але цікавенька пісня. Я її скачаю обов'язково в свій телефон. Плейлист закину обов'язково все. Це буде. Мені реально сподобалась ця пісня. Ставлю їй, напевно, 8,5, бо реально були крутіші пісні, я не можу поставити більше, ніж 8,5. Але дуже круто, дуже якісна пісня від Tvorchih. Приспів трохи, напевно, такий дивнуватий. Дубі-дуба дуду дуду дубі дубі дуду. <laughs> Дивно. Але всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете ще пісні з альбому Tvorchi, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім удачі, всім пока-пока.